З-під молота й наковальні до Івано-Франківського середмістя. Арка дружби – чергова окраса міста, яку подарували столиці Прикарпаття ковалі з усього світу. Їхні свіжі колективні доробки щороку оздоблюють міські вулиці та площі. Нову туристичну звабу розташували на вулиці Низовій. Її оздоблюють численні авторські деталі, які демонструють ковальську креативність кожного окремого майстра.
Там є маса різноманітних вузлів, навіть не настільки нестандартних, що може навіть і не прочитується вузол, але якщо ширше розглянути і глибше, це вузол – це поняття таке філософське. Це щось дружба, єднання, і якраз це символ нашого фестивалю.
Відкриття Арки дружби, започаткованої учасниками минулорічного свята ковалів, дало старт наступному ювілейному. В десяте на Прикарпаття з'їхалися власники надзвичайного фаху з усіх куточків світу. Цьогоріч зареєстровано вісімнадцять країн-учасниць та близько сотні іноземців з них. Вибір професії за цього чоловіка здійснило його прізвище Ковач. Гість із Північної Чехії вже майже чверть століття опановує таємниці ковальської майстерності.
Я знаю dużo ковалов, которые и восемьдесят девяносто лет, а и в восемьдесят летах ковал нужно э, помыслить, что нового робить и учиться, целый, целый жизнь учиться.
Не просто популяризація, а збереження ремесла як такого – мета щорічного свята ковалів. Серед доробків його учасників своєрідна в'язниця для усіх талісманів та прикрас, які зняли нещодавно із кованого дерева щастя. Окремі гості працюють над новинками не в універсальному ковальському вбранні, а з автентичними елементами ідентифікації власного походження.
Stylizacja yy, ludowa ta, skąd ja pochodzę, bo ja nie po, yy, z górali polskich.
Це стилізація того костюму, який притаманний польським горянам. Капелюх його неодмінна складова. Якщо чоловік одружений, головний убір прикрашений так, як у мене.
Stąd yy, kapelusz, tylko nie skalny góral, dlatego nie mam tutaj tych.
Якщо ж самотній кавалер, то з іншого боку його прикрашають пір'ям.
Yy, jeżeli jestem żonaty, to nie mam piórka, bo kawalerowie mają piórko.
А це знаряддя праці називається цюпака.
To się nazywa ciupaga.
Окрім іноземців, на десятому святі ковалів ще кілька сотень вітчизняних учасників. Усі гуртом упродовж двох днів вони працюватимуть над новим завданням. Кожен виготовить дзвіночки на власний смак та розсуд. Ними прикрасять ще один ковальський монумент, створений у співпраці з архітекторами, пам'ятник першій українській церкві.
Творчі також люди, е, і вони завжди кожен має свою думку, свою ідею, і вони важко організуємі люди. І тому, окрім того, що ми надаємо фінансову допомогу, ми ще і проявляємо свої там управлінські якості, як це зорганізувати сам процес підготовки до фестивалю.
В рамках ювілейного свята ковалів також нововведення на кшталт лекцій і одразу три виставки, дві з них у галереях Бастіону, на якому вперше проводять це дійство. Це традиційна експозиція орнаментального ковальства, а також ретроспектива творчих надбань учасників свята за всі попередні роки. Ще одну експозицію студентських робіт презентували поруч в Музеї мистецтв Прикарпаття.